Ми просимо, щоб в нашій школі зробили школу повного циклу, то щоб дев'ятнадцята школа змогла навчати дітей з десятого по одинадцятий клас.
Батьки учнів Чернігівської школи номер дев'ятнадцять вчергове звертаються до міськради із таким проханням.
Ми обґрунтовували тим, що в багатьох містах є ліцеї з трьома ланками. Те, що чотири ліцея – це дуже мало для нашого міста.
Батьки вкотре звертаються, міськрада вкотре відмовила.
Ми створили петицію на сайті міської ради. Зібрали, там у нас дуже швидко зібралися голоси, ми тож чекали відповідь. Відповідь знову була негативна. Тобто знов там було написано, як вибирали ці чотири ліцеї, але знов без жодного обґрунтування на законодавчий акт, чому так бути не може.
Які аргументи батьків, про це, зокрема, йдеться в нашому сюжеті.
Це законодавчо підтрим-, ну, підґрунтована наша ініціатива.
Повернути дев'ятнадцятій школі десятий та одинадцятий класи можна лише якщо скоригувати міську програму трансформації закладів освіти.
Я думаю, громада всього міста була б зацікавлена в тому, що програма трансформації була трошки змінена.
А між тим, ця програма вже діє три роки і змінила хід навчання в усіх школах міста.
Прораховувалась потреба і приймалося одне рішення, в якому було враховано і йшлося про всі заклади освіти, які працюють в місті.
Згідно з програмою трансформації, в Чернігові будуть ліцеями і надаватимуть освіту рівня третьої ланки тільки чотири заклади – перша і дванадцята школи та п'ятнадцятий і двадцять другий нинішні ліцеї.
У цьому році вже програма трансформації, вона фактично е, закінчує е, свою головну функцію. Створено можливості і прораховано для е, забезпечення вчителів годинами.
Начальник управління освіти, спілкуючись на сесії міськради з ініціаторами звернення, сказав, що батьки з дев'ятнадцятої школи, на його думку, хочуть відстояти власні інтереси.
Ви, батьки восьмикласників, вас це питання турбує сьогодні, бо завтра дев'ятий клас.
Але батьки заперечують таке вузьке трактування їхніх мотивів.
Ми йдемо згідно закону, тобто це не якась примха якихось батьків, які хочуть за своїх дітей поставити.
Головний аргумент батьків – це питання безпеки. Програма трансформації освіти приймалася в двадцять першому році, до вторгнення, коли не було повітряних тривог. Тепер, якщо школа близька до домівки, то легше пристосуватися до тривог.
У нас же всі коло школи, взагалі загальна маса біля школи прийшли дітки, закрились в укритті. У нас у школі чудове бомбосховище. Ви знаєте, що воно витримало, коли були обстріли.
Якщо ж учень переходить у школу далі, це створює додаткові ризики.
А якщо дитина буде їхати далеко, тобто вона їде в транспорті, Може бути тривога. Тобто дитина ще не доїхала нікуди. Їй чи виходити, чи повертатися, чи куди дитині діватися, не зрозуміло в цьому питанні.
Ще один аргумент, теж пов'язаний з війною – це ризик подвійного стресу для дітей.
Всі ми розуміємо, зараз війна. Тобто ментальне здоров'я дітей порушено. А якщо дитина після дев'ятого класу вимушена, вона приходить і вона перший рік виходить тільки адаптація. А стрес, який накладається на стрес, визиває у дитини дуже негативне відчуття.
Наступне – ризик перевантаження старших класів у чотирьох обраних ліцеях.
Всім не вистачає місць в школі. Хіба це справедливо? Так це ще ми не дійшли до того, що зараз сім, сім школ, згідно цієї програми трансформації, ще мають одинадцяті класи. І вони випустяться, і вони підуть у ці чотири ліцеї. Соответственно, куди, куди їм йти? Не буде місця цим дітям.
На всі ці аргументи Василь Білогура не відповів. Логіка програми трансформації, по суті, базується на економії коштів бюджету.
На сьогодні поки що ще крім міського бюджету і е, благодійників, які допомагають е, оновити матеріальну базу профільних кабінетів, створити в усіх навчальних закладах не, не, не можемо ми так швидко.
Але зі свого боку ініціативна група звертає увагу на досвід інших міст України, у яких можливості приблизно такі ж, як у нас, а ліцеїв там у рази більше, ніж у Чернігові.
Навіть якщо роздивитися Суми, це приблизно місто як Чернігів, ну по населенню. Вони так само прикордонне місто, як і ми, з однаковою кількістю населення, але вони мають тринадцять ліцеїв на місто, з яких вісім ліцеїв мають початкову ланку. Рівне двадцять чотири, Кропивницький шістнадцять, Луцьк на двісті тринадцять тисяч має дев'ять.
Отже, виходячи з усього цього, ініціативна група батьків учнів дев'ятнадцятої школи і надалі збирається відстоювати озвучені позиції.
Зараз ми готуємо листи, ми будемо відправляти до Міністерства освіти, до уповноваженого з прав людини Верховної Ради. Якщо ми зможемо добитися, ми будемо перша школа, яка буде мати повний цикл навчання, тобто з першого по одинадцятий-дванадцятий клас.